Є що побачити і є що послухати. Подкаст на Радіо десять.
Привіт! Це буде вже наш другий подкаст, і сьогодні ми будемо говорити про вплив мультфільмів та казок на наші стосунки в дорослому житті. Так-так, ви собі навіть не уявляєте, що там заховано. А допоможе сьогодні мені в цьому питанні розібратися психолог Юрій Хільц. Вітаю!
Привіт.
Ми з тобою провели величезну кількість різних програм і проєктів, які були присвячені ментальному здоров'ю. Про казки ми з тобою ще не говорили, і про мультики, в принципі, теж. Слухай, от я читала, що є такий напрямок, як казкотерапія. Ти стикався з ним?
Угу. Угу. Ну, власне, я не працюю у такому напрямку, але він є, він існує, і він мені так дуже відгукується, перегукується із таким, з такою, таким напрямку, напрямком у системній терапії, як наративна психотерапія. Казка – це історія. Наратив, власне, ну, якщо з англійської перекладати, це також історія. І е, наративна психотерапія – це про зміну історій, які у нас якимось чином у нас прописані. Ну, знаєш, там е, сімейні історії бувають, якісь соціальні історії. І деколи вони є такими корисними патернами поведінки, а деколи не дуже. І е, так, ну, казкотерапія, е, знаєш, не берусь зараз якось компетентно про то говорити, бо якби я не в цій темі.
Ні, я про те, чи ти чув, е, стикався з цим.
Та, ну, звісно, звісно, чув.
Окей. Е, от дітки от дивляться казки, да? Дітки, в принципі, в, е, в своєму розвитку все, що вони бачать, відчувають, ну, тобто для них це максимальне джерело наповнення, і вони потім використовують це в дорослому житті.
Угу.
І казки, з одного боку, да, вони би повинні були вчити чомусь хорошому, да, давати якісь моделі поведінки надалі і так далі.
Угу.
Але ж є такі і казки, і історії, да, якщо раніше це були суто казки, да, от ми беремо еволюційні речі, сьогодні це мультики. І ну, не завжди вони хороший приклад показують. Давай відмотаємо до нашого з тобою дитинства. Том і Джері.
Угу.
Чого вчить нас цей мультик? Що треба прибити того, хто тебе нервує? Причому в якомусь такому м- збоченому форматі. <laughs> Ну, відверто, ну згадай ці мультики.
Я так собі, знаєш, зараз згадую ті, ті кадри, як там це все відбувалося, і е, ну, так ми перекинулися словами перед цим декількома, і е, я знову думаю про те, про ту інтерпретацію. Та, якщо так е, напряму дивитися, то це точно про те, що ніби прояв такої агресії, та, то ніби той кіт хоче.
Ну, ми беремо двоє друзів, да, вони десь співіснують на одній території.
Ага, ага. Угу.
І для того, щоб отримати бажане, тобі треба чимось свого друга, да, свого сусіда прищемити, вдарити і так далі. Ну, ну, на цьому побудований весь мультсеріал. Їх там багато серій. В кожній серії вони вигадують, як одне одного би ай-яй-яй.
Слухай, мені так хочеться того кота зараз захищати.
<laughs> А чого тільки кота?
Або він такий, ні, ніби, знаєш, як агресор виглядає, що ай-яй-яй, він ганяється за тим, за тою мишою і щось там хоче їй зробити. Та, ну, якби, дивись,
Так чекай, Миша ж теж відповідає. Там е, обопільне.
миша, миша ще та аб'юзерка насправді. Ну, тобто, миш, миш.
От. А, а сьогодні, ти розумієш, ми виросли, ми починаємо говорити про домашнє насильство.
Том.
А, а, а самі на чому росли? На Том і Джері?
Ну, питання інтерпретації. Дивись, хтось, е, давай, давай так про е, мультики, окей, Том і Джері, але дивись, казка. Е, що для тебе казка? Це якась книжка, яку хтось е, для тебе е, відкриває і читає.
Ну, або ти сам читаєш.
Ну так, але вона ж насправді починається тоді, коли ти ще не вмієш читати. І...
Ну так, і це про твою фантазію.
Ага, але той читець, читець, який це робить, він не просто має прочитати букви, із, там, скласти їх у слова і так ніби дати ну, ту, ту лексику тій дитині, та, але має щось ще зробити додатково, інтерпретувати. Точно у мене виникали питання, а що це, про що це, а як це, а чому це. Знаєш, оці, цей вік, коли сто сорок сім запитань, та, та, та.
Чомучки.
І хтось з батьків то ігнорить.
Ну, зараз простіше, дав планшет дитині в руки, все, вона дивиться мультик. Того я кажу, що в наш період це були казки, тепер ми дивимося мультики. І я коли готувалася до сьогоднішньої нашої з тобою розмови, знаєш, я читала, там були і скарги батьків а, на деякі мультфільми.
Угу.
Ну, насправді, от тепер вже доросло, аналізуючи те, що ми дивилися, я обожнюю Сімпсонів.
Угу.
Але там взагалі неправильна модель поведінки по всім статтям і правилам. Да? Тобто мама, яка терпить, а, син, який бешкетує, ніяк не можуть з його поведінкою розібратися, донька, яка намагається отримати своє визнання, вона відмінниця, вона намагається і все решта, але вона знову ж таки десь пригнічується цій родині. І батько, який вважає, що він красунчик.
Диви, тут так зараз на віру все сприймаю, бо я, е, я, ну, див, я е, піднімаю руку, і я той, хто не дивився «Сімпсонів», і той, хто ніколи не дивився «Друзі».
А, ти не дивився Сімпсонів?
Серіал. Е, ти розумієш? Е, вірю тобі так, ну окей, але е, знову ж таки, е, на яку аудиторію розрахована, розрахований той мультик?
Ну, слухай, різної вікової аудиторії люди його дивляться. Навіть якщо це підліток, і він дивиться, що це така модель родини, і це окей.
Ага. Ну, е,
Чекай, ти, здається, Шрека казав, не дивився. Чи дивився?
кого не дивився? Ні, Шрека я дивився.
Шрека дивився? А, добре, про Шрека ми теж поговоримо.
Шрека я дивився. «Друзі» і «Сімпсони».
До речі, по друзях класно вчити англійську. Ну, це так, відходячи від теми.
Там всі мені кажуть, якось ніяк не дойду.
Дойди. <laughs> Я пробувала, реально працює.
<laughs> Ну, дивись, знову ж таки, як на мене, з того, що я знаю про «Сімпсони», це такий е, саркастичний доста е, серіал.
Ну, не всі ж вміють відділяти.
Ну так, але дивись, коли ми даємо дитині планшет, як ти сказав, дуже просто. Дали планшет і дивимося, дивиться та дитина той мультик.
Це втеча батьків від е, своєї відповідальності за те, що відбувається із дітьми. Дивись, бачиш, як я захищаю це? Я, я, а я в сторону, в сторону батьків зараз звернувся.
Ти чекай, я готувала, я готувалася, в мене ще багато всього є, чекай. <laughs>
Так, я до того, що там, ну, дивись, будь-що може бути поганим, будь-що може бути хорошим. І, як на мене, найважливіше не трактувати напряму те, що там є, і не пускати, особливо в мультиках.
Ну окей, але ж тоді батькам треба час від часу діткам пояснювати, дивитися з ними той самий мультфільм і казати, дивись, а це неправильна поведінка, а ось тут правильна поведінка.
Скільки часу, скільки разів ми з тобою, скільки передач ми з тобою провели?
Я боюся рахувати.
Е, от дарма не пройшло, бачиш? Оль, в <laughs> точку, ну от в точку. Те, що ти зараз скажеш, це саме те, що має бути.
В ідеалі, так, згідно. Окей, повертаємось до Шрека. Та?
Давай.
Давай, раз ми вже...
Шрек, так.
Шрек.
Яка частина?
<laughs> Яка частина? А, до речі, твій улюблений персонаж.
У Шреку?
Да.
Ну, осел, звісно.
У мене теж.
Ну, осел красунчик.
Обожнюю, це, це... Слухай, отак от вміти е, місцями пофігістично ставитись до багатьох процесів, отримувати кайф е, від всього і бути самим собою, ну, дійсно, так треба навчитися що робити. Я підтримую тебе. Але дивись, тут, знову ж таки, батьки, які не приймають свою доньку такою, як вона є. Та? Вони її соромляться, вони її ховають у башті.
Угу. Угу.
У неї теж думка, що це має бути тільки красунчик, який врятує її. А Шрек – це реальність.
Угу. Ну, власне, і в самої принцеси така думка.
Ну, такі, це ж батьки їй цю думку в голову дали.
Ну, звісно, це і є наратив сімейний. Той сімейний наратив, який прищеплювався цією сім'єю, але там є причини.
От.
Пам'ятаєш, які причини?
Та я це все пам'ятаю, але...
Бо ж король був жабою.
Та він ще та жаба, це ми зрозуміли. <laughs>
Він буквально був жабою.
Ні, я це пам'ятаю, ми це дивилися. До речі, хто не дивився мультфільм, можна подивитися. Так, хороший. Ми тут з Юрою ставимо величезний лайк. Нам зайшло. Ну, але, знаєш, якщо це перебігаєш, так от дивишся, якби не аналізуючи так, як ми, батьки соромляться своєї дитини.
Угу.
Вона, в свою чергу, розуміє, що вона не така, тобто є певний ідеал, до якого вона має прагнути. І зустрічаючи людину, з якою їй реально кайфово, вона від нього цурається. Ну от згадайте, коли і, і Шрек теж е, себе соромиться, так? От пам'ятаєш, вона зайшла в печеру, почала перетворюватися, і от е, оцей процес він не дочув.
Угу. Угу.
А оце, до речі, про не дочув. Оце класична класика.
Угу.
Там почув, там не зрозумів, не поговорили, одне на одного надулися, все не говоримо.
Про комунікацію ми не одну зустріч з тобою провели, правда?
Про комунікацію. Пам'ятаєш, е, ти е, теж любиш повторювати фразу, якщо хочете щось сказати, скажіть це ротом.
Не існує інших способів, правда? Ну, є невербальні методи комунікації, звісно, але так ніби найкраще, це найефективніше. Е, ну так, але дивись, е, якщо дитина знаходиться в тій парадигмі такій, що е, принцеса, замок, е, що якісь там мрії, е, і ніхто їй не розкаже, що є ще щось інше, крім того, ну та, то вона візьме приклад із тої принцеси і буде якось там намагатись наслідувати.
Що є реальність?
Але мультик, він же ж також і про те, що вони змогли це подолати.
Але давай про принцес. Окей.
Хоча там дійшло до вінчання.
Там був хеппі-енд.
Фактично.
Давай про, про, про принцес. Дивись, та сама Попелюшка, да?
Угу.
А ти маєш пройти через страждання, але тобі з'явиться принц, і все, твоє життя зміниться.
Угу.
Ну, тобто тут мені видається трохи про знецінення жіночої ролі. Вона могла би себе самореалізувати. Да? Дякувати Богу, ми живемо в інші часи, жінка може себе реалізувати, може а, будь-якою професією займатися та й взагалі е, робити те, що їй заманеться.
Угу.
Але от тут, знаєш, от показується, що тобі тільки завдяки чоловіку, тобі треба знайти цього красунчика, багато, і тоді буде е, щасливе життя.
Це такий перший, найпер, перший приклад, який ти наводиш, і де дійсно я прям на сто відсотків доєднуюсь до тебе. Бо там мені хотілося, знаєш,
А аб'юз у красуні і чудовисько?
що там? А, там теж, там теж, ага.
Там аб'юз. Знаєш, от, от, по, по факту це утримання проти її волі. Ну так, нібито вона для родини, вона погоджується все, так, але вона не з власної ж волі прямо на всі сто відсотків веде жити з ним.
Mm. І так ніби тобі здається, що е, та показана модель, вона може бути такою перейнятою. Е, та? Може, може бути, звісно.
Ну дивись, то, то ж дійсно дівчинка маленька дивиться, ага, мені треба знайти принца, ага, він має бути багатий.
Угу.
Ну тобто ці наративи в багатьох казках а, прослідковуються, реально в багатьох. Оце саме принц, та?
Угу, угу, угу.
От ми навіть в, бага... в житті говоримо, що а, треба знайти свого принца на білому коні. Ну от є ж в побуті така фраза. Принц на білому коні.
Угу.
Ну це вже на білій автівці може бути в сучасних реаліях.
Знаєш?
Але от, тобто ми знецінюємо жінку, ми шукаємо такого легкого шляху, реалізуємось через когось. Боже, я дійсно з тобою багато говорила. Господи, говорю твоїми фразами. <laughs>
Угу, так. Але нам так, знаєш, що зараз е, мені майнуло всередині в голові, що нам не варто забувати, коли казки б ті писалися.
Ні, чекай. Я тобі теж зауважила це на старті, що ми зробили певний хід, та, від казок, які були раніше, до мультфільмів, але ж мультфільми ми теж адаптуємо.
Угу.
Ми змінюємо, погодься, там було багато моментів, та й світ змінюється, сприйняття, чоловік, жінка, ролі і так далі. Е, зараз і гендерні ролі в сучасних мультфільмах, ну, геть по-іншому демонструються.
Угу. Так ніби у тих казках, які були написані раніше, які мали свою історію, ми зараз у тих мультиках їх по-інакшому показуємо. Ну, режисери інакше показують.
Ну, і це теж так, так. Просто треба ж робити висновки.
Ага, модифікують.
Ми ж не розповідаємо, ну, окей, раніше люди прали в річці одяг, тепер у нас є пральна машинка, ну, ми ж якось досвідом.
Оля, ти дуже підготовлена. Ти зараз... Е, е, ні, я, я зараз просто я захоплююся тим, е, Як ти говориш, слухай?
Я страшна жінка, я знаю. Ти мене навчив, це все твоя робота, ти мене навчив.
То дякую, але не, неспроста це все було, і воно, бачиш, відбулося.
<laughs> Дякую тобі.
Ну так, це все так, як ти кажеш. Я просто зараз би, знаєш, хотів думати про те, що будь-яку річ, яка може бути негативною, це все. І Том і Джері, і, і там, де історія е, зі Шреком, і е, Попелюшка тут прям геть, така, така дуже геть, я доєднуюся.
Класична класика.
Ну, так ніби в цій кожній, в цій кожній історії можна шукати щось таке, що не ок. Та, і так може бути, що діти то діти, підлітки, ну, неважливо, різні вікові категорії, що не приймуть.
Я, до речі, читала дослідження, що дійсно діти можуть переймати оці от методи поведінки, от якщо особливо їм не роз'яснюєш такі моменти, тобто, да, це
Угу. Так ось, тоді нам важливо подумати, а що там є хорошого, і на те наголосити тій дитині.
е, от тут підтримано всі сто відсотків. Ми так пройшлися з тобою по світовій класиці, але я спеціально сьогодні ще м, переглянула українські мультфільми. Я обожнюю. Жив був пес, ну тут я не змогла ні до чого докопатися, але це, до речі, моя улюблена українська мультиплікація. Я вважаю це шедевром. Е, є м, ще один про козаків. Я тут теж не знайшла до чого докопатися, тут, ну, про іншу сферу життя. Але я все-таки знайшла два мультфільми, про які я хотіла би з тобою поговорити. «Три паньки». Хто їх дивився? Оце дякую, тітко Палашко. А, тут троє хлопців, які толком нічого не роблять, а, а жінка все красиво робить. Знаєш, от тут теж є такі перегукуються моменти, а, що от жінка має... Ти не дивився «Три паньки»? Я бачу в твоїх очах, що ти їх не бачив. <laughs> До речі, моя щира рекомендація «Три паньки», крутезна українська мультиплікація. Ну, тоді від мене репліка про те, що там є певні моменти, та?
Давай контекст мені.
Там є, там є три брати, які трішечки такі ледачі і роблять це не, не з того місця рученятка от бувають.
Давай мені контекст. Так. Угу.
Але це максимально симпатично, максимально з гумором. Є в нас тітка Палашка, та, яка все вміє робити, вона їх і нагодує, все решта, вони ще трошки там капустять. От. І от знаєш, от їм вона наліпила вареників, а їм не вистачало сметани. Вони йдуть в льох, і замість того, щоб взяти глечик сметани, вони прямо от з величезної діжки оце все е, користуються. І от вона на них свариться, знаєш, мені це перегукується, коли жінка вдома каже: я сама краще зроблю, що ти... Ну, просто тітка Палашка – це для мене унікальний персонаж. Ще раз кажу, «Три паньки» – щира рекомендація. І тобі теж переглянути домашнє завдання. <laughs> Окей, Петрик П'яточкін. Ти теж не дивився?
Ні, що значить Петрик П'яточкін? Петрик.
Боже, я вже налякалася, боже, <laughs> я вже думала, ну це вже...
Ні, ну то, то.
<laughs>
Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш, то все, все, все.
О, е, я, я вмію по-іншому. Хоч би як я не старався, будь слухняним намагався.
О, так.
Е, дивись, а тут про інертність батьків, які тут от взяли, віддали ту дитину в садочок, мастіть собі там з ним голову. От е, батько і мати, вони якісь там максимально, знаєш, заглиблені в своє буденне життя, але не в сина.
А він же з таким з портфельчиком ходив, той тато.
Угу.
З таким портфельчиком, і мама така, і в такому в сукні, в окулярах, в сукні вони так тик-тик-тик чимчикували туди.
Мама в, в окулярах, якщо я не помиляюся.
Ну, знову ж мені, е, я не знаю, чи, чи то може бути як переймати ту поведінку, але швидше це мені про показати те, що не так з тими батьками. Ну, так дуже часто трапляється, що батьки здають своїх дітей в різні місця. У садочок, психологам. Знаєш, я не один раз зустрічався, де, ну, мені так не казали, звісно, що, але десь там між рядків читалося «зробіть щось з моєю дитиною». І так ніби вони тоді перекладають відповідальність із себе на когось. І там в тому мультику та, ну, показано, що він такий, ось такий, такий, вони там не сп... вони ще роблять, мені здається, отак, фу.
Да-да-да, ми його віддали, дякувати Богу.
Та, та, та.
А, а от дитина гіперактивна по факту.
Та, ну, точно.
Якщо от ми будемо розбирати як на якихось таких сучасних термінологіях, гіперактивна дитина, якою треба займатися, в якого дуже багато енергії і немає отих от рамок, за які він не може виходити. І він ще й лідер в групі, та? Подивись, якщо от брати мультик, сюжетну лінію, він ж ватажок тих дітей.
Ну,
Але тим не менше, вихователька для нього все-таки авторитет.
вона знайшла спосіб. І дивись, і ми тоді розмірковуємо і доходимо до того, що цей мультик тоді е, не про те, щоб е, ну, хтось би перейняв якусь поведінку, наприклад, батьківську, та, а про те, щоб вони підгледіли, побачили, а що насправді відбувається. Там хороша історія про виховательку, хороша історія про те, як сам хлопчик змінився. Йому приснилися слоники.
Побачив себе зі сторони у слоненяткові.
Так, це, це ж така, знаєш, у терапії то називається е, така... Е, я забув. Я забув слово, як то називається в терапії.
Я тебе заговорила.
Чекай, чекай, чекай.
<laughs> Асоціація.
Е, ні, ні, позиція, така відсторонена, нейтральна позиція.
Побачити себе зі сторони?
Е, ну все, мене, якщо хтось там з моїх викладачів побачить, то мене виженуть з університету.
Я, я розумію, у тебе зараз просто... В тебе просто вже в голові оці слоненятка, які кидають оці м'ячики десять. Боже, це я, чесно, я обожнюю.
Під, підтримую, підтримую.
<laughs>
Це, це через слоненяток. Це все через слоненяток.
Головне, не починайте рахувати до десяти і не засинайте, ми ще не завершили.
<laughs> Так, і ну, це тоді про показати, про ті хороші історії. А перейняти, ну, дивись, я так думаю, що кожен як захоче, то перейме і скаже, ой, це так класно, батькам нічого не робити. Так, якщо, дивись, історія, у дитини гіперактивність, давай сплавимо її в садочок, у мультику так показували. Але я думаю, що той, хто має достатньо такого, ну, знаєш, інтелекту, критики всередині, то він скаже, що це історія про те, як не треба робити.
Та дай Боже, щоб так було. Е, ну, це, як на мене, дійсно шедевральне творіння.
Угу, угу.
Е, дивися, скільки ми з тобою говоримо про мультфільм, якщо я не помиляюся, він е, хвилин на десять, ну, от щось приблизно в такого ж типу, да, десь розрахований.
Ну, супер.
А скільки він нас з тобою викликає емоцій? І це так само про те, як діти переймають поведінку неслухняних лідерів.
Угу. Угу. А давай поекспериментуємо. Як ти думаєш, що Що діти звідти би перейняли, могли би перейняти? Так, перерахуємо, складемо список в цьому мультику.
Ну, виходить, що вдома ти можеш робити все, що завгодно, і якщо ти приходиш до садочка і тебе не вгомонили, да? А, ну, значить, можна продовжувати. Ну, він ж продовжував цю поведінку, він себе не обмежував, він підбурював інших до подібного роду дійств.
А там не, не показано, як він себе вдома поводить.
Ну, чекай, поки батьки його вели в садочок.
А, і з собакою він там спілкувався, і ще там щось.
Він ж теж же був нечемний.
Ага, ага, ага. Ну, може, може, але, власне, вдома не було. Я собі, знаєш, так просто пофантазував, що, може, він вдома один, а там собі дозволяє. Це така фантазія. Ну, типа, вдома йому не дозволяють, умовно, та, не знаємо. Ну, по дорозі, та, була...
Ну, судячи з того, наскільки флегматично ставляться батьки до цього, підпхали його, заходь, дитятко, давай. Ну, тобто вони і не е, робили нічого, щоб його схаменути там, вдома.
Угу, угу, угу. Угу, угу. Ну, так, може бути і так. Але може бути і та історія, яку я розказую. Знаєш, що так ніби вдома, саме вдома у самій він не може того зробити і робить це там.
Може.
Може, так вулиця для нього спосіб, знаєш, дивись, батькам соромно що-небудь казати тій дитині, коли на них дивляться інші люди, хтось з соціуму.
А що люди скажуть?
А що люди скажуть, а що ви дитину там оце б'єте чи ще щось. А вдома вони йому зробили е- тюрму.
Боже, десятихвилинний мультик. <laughs> Ми з тобою розвинули історію <laughs> набагато далі.
Уявляєш, і тоді вже проблема, як ці батьки взаємодіють із оточуючими людьми. І їм там соромно, що ж якось не то, що ви з дитиною, не знаю, там віяння якісь там, можливо, та? Така та історія теж може.
Може, може. І отут, е, ти знаєш, я, напевно, поставлю три крапочки, щоб у наших і глядачів, і слухачів була можливість додумати якусь свою історію.
Mm.
Ми взагалі для чого зібралися? Тому що мультики – це класно, ми дивимося, але десь підсвідомо ми переймаємо якісь такі моменти, тому критично ставитись до багатьох речей важливо, навіть якщо ви дивитеся просто мультфільми.
Mm, це така ідея не дивитися по поверхні.
Дивитися глибше.
Не дивитися по поверхні, а так намагатися знайти якісь інші ті шари, які там, можливо, приховані. Та? Та, така ідея.
Угу. Угу. Це знаєш, як оселедець під шубою. Шукай, що буде далі. Так само і в мультику. Так, так це, походу, вже час йти щось попоїсти. Дякую, що були разом з нами. Це був подкаст на Радіо десять, Оля Лайт, Юрій Хіць. До нових зустрічей. Дякую.
Па-па.
Є що побачити і є що послухати. Подкаст на Радіо десять.